Появилося друге. Воно появилось друге. Щось не зрозуміло нормально. Може появитися ще друге. Тільки це. А де це українське? Ну невже? Серйозно, знову? Де це впало? От тут десь. Тут? Тут десь неподалік. Впало це. От тут чи що? Ні, не тут, а. Серйозно, ви издеваетесь? Я здаюсь, неможливо. Що я немає того мода? І Dragon Firelight. Ну тоді придеться новий створювати. Я новий створю. І назву світ не працює. Нічого. А буде мій світ називатись. Може, без Бен десять все-таки ж краще. Ну ні, з Бен десять краще все-таки, щоб було підключене. Тільки, тільки це мусить бути. Тоді спочатку буде Dragon Fire by Pants, хоча ні, я хочу, щоб було цей. Щоб було Dragon Fire by Pants. Dragon Fire Light. Тепер, щоб ще я підключила ще інший Бен десять, там де більший вибір. Все-таки краще, щоб він був перший. А ось про перевертня буде друге. Ну тут трудно. Ну тут трудно. Як говориться. Тут ще на перевертня Werewolf Evo. Тепер буде інше взагалі. Отак. Тут, тут ще нема того. То зараз я це підключу. Від чотири. Тут є це і тут є це. І тепер можна створювати світ собі наспокійно. І записувати. Я вам не покажу, звідки я ті моди всі качаю. Це є сюрприз, догадуйтесь. Надіюся, що ви здогадаєтеся. Мені з Duolingo щось прийшло, ладно. <laughs> Якщо не буде тих двох книжок і дракончиків, що якщо, якщо, якщо я не зможу перетворитися в перевертня, то вам буде хана всім. То це, блін, впало. Одне ви серйозно? І це, і це тільки це? Здіваєтесь? Де воно, блін, впало? Де воно впало? Десь я це точно чула. Воно в шахту впасти. Ну, не могло. Треба якось знайти, а як я не знаю. Тут трудно, тоді просто візьму з креативу. А ті інші, ті звичайні дракончики. Є. Тільки я їх чомусь не бачу. Потрібно їх заспавнити від. Їх що заспавнити? Та будуть. Я знаю, де їх можна шукати. Так наче не буде нормально працювати. Я буду шукати. Воля. І тепер можна собі і виживання перейти на спокійно. Ті, що ти мене не виб'єш. Хотілося б прямо на записі. Не вибило. О. Хто я? Не знаю, хочу я, наприклад, тебе вирубити. З однієї тички. Чому таке зелене? Не знаю. О, стрибучість. Ю. Хто я, блін? Це що за бестія? А. А. Ось що я ще вмію.
Вообще нічого не поняла, що я і де я. Що хочу. Я не зрозуміла. Що це було? Фіга собі. Я навіть не зрозуміла, як я це зробила. Я дуже страшне. Та що таке? Що я це зробила? Що в мене не- недостатньо? Треба вибиратися. Може, я не люблю так, так бестію. Чому одна? Що я це роблю? Я це роблю? Я хочу вибратися, але тоді мені не виходить. Я буду робити все так, щоб врятуватися, тоді треба. Фух, трохи непривично. Що це, блін, за гоблін? Так все-таки ж краще перетворитись в такого страшилку. Таку бестію, блін. Я буду шукати ті гробниці, але де їх шукати?
А, получається, це, це коли я маю пусту руку, тоді я можу ру- ви- вибирати, ку- ким я хочу стати. Тоді вже не цим, не цим, не цим, цим ні. От і вже. Що це було? Робити потушитися. А, знову треба тушитися. Тут тріски було ніби якісь ХП. Це що таке? Я хочу сюди. Ого. Так я взрывоопасно називається. Тушись. На, ви пробуємо до води знову. Ух. Це він. Страшно трохи. Якщо чесно. Ка. Скільки можна горіти? Ой, що я не люблю його. Фух. Став час покрафти. Добути трохи дерева. Не знаю.
Вже вечоріє. Воно раді стати назад. А вот куди ти полетіло. Його не, його, його не дістати. Говорив. То що я подобу, подобуваю собі дуба, то мені він пригодиться капець. Щоб набрати предметів і, цього, і цього всього. Вже повністю зарядився. Може перетворити кого завгодно. Ну я ще тут так от деякі теж. Це я знаю. А ні. Ого, який я, блін, гігант. Маю вже камінь. Який я. А дракону вообще пофіг. Ого, скільки я тут, блін, цього бувало. І кулак ми колись повірити. У мене скільки вже в інвентарі місця? О, ну, ну вже багато.
Я записую. Добре, всім па, там був Пікач. Добре, ще раз. Всім па-па. З вами був Пікачу триста сорок п'ять. І на цей мод я, можливо, колись скину ссылку в, в YouTube канал свій. Мені треба знову буде. Мені треба буде знову вже вставати, знову з собою. Добре, всім па-па. З вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Ставте лайки, колокольчики ставте. Всім па-па!